Єбать, копать. Пішов в жопу. Блять, вони зараз на мене будуть всі наступати. По одному. Це піздець мені зараз. Ні-ні-ні-ні, братва, блядь. Кабан... Кабанюри, блін. Смахались. Блядь. Та я, блядь, можу по одному всіх. Та, блядь! Він не може мене достати через цього. Блін, не можу дозарядитися нафіг. Засранець один з другим. Зараз ти дограєшся, у мене один снаряд якраз для тебе. Блять, і він смахався. Ну нічого. Засранець сюди.